Що?
Розкажіть мені про мобілізаційні мероприятия. Який закон? Що, що?
Ну, я розумію, що вас, е, вам вони байдуже.
Мало. Да, мені це не цікаво.
А, просто є велике побоювання у суспільства зараз, у тих, хто залишився ще в тилу, на блокпосту просто можна опинитись і наступного дня вже проходити В Л К.
Ну,
Якщо в тебе дві машини, там одна може піти в військо. Якщо ти не прийшов, сам не записався, ти вже порушив дуже сильно закон. Тобто є багато різної е, такої інформації, яка лякає громадське населення. От ви, е, як військовий, розкажіть, зараз е, така мобілізація дійсно, тобто вона потрібна, розкажіть, як вона може проходити.
е, дивіться, я почав війну у двадцять другому році, ну, повномасштабне вторгнення, коли відбулося. І я не питав себе, чи треба ховатися, чи може пересидіти і почекати. Я розумів, що на мою країну напали і зараз можуть прийти в мій дім. Мені треба захищати свою родину, свій дім, свою батьківщину. Тому зараз йде посилення, ну але ж воно йде від чого? Тому що люди, ті, що не пішли в двадцять другому році, вони не готувалися, вони не, вони думали, що е, чужими руками можна жар загрібати, що перемога і так відбудеться завдяки телемарафону. Ні, так воно не відбудеться, і люди потрібні на фронті, і цього не треба боятися. Ну, на війні ти не обов'язково станеш піхотинцем.
От якраз до цього і питання, що порадити першоходу на фронті?
Ну, я вважаю, що щоб піти у військо, треба мати якісь навики. І якщо в тебе, наприклад, є навик ремонтувати машини, то ти не будеш лізти в окоп. Тому що людей, які, ну, дуже гарні майстри в машинах, їх забирають в В Т З, взвод технічного забезпечення. Якщо людина гарно вміє варити їсти, його заберуть в кухарі. Якщо людина там вміє в електроніці щось паяти, він піде в технарі. Тобто кожна людина, яка е, щось вже має якийсь досвід роботи з якимись е, ну, спеціальностями, які потрібні армії, він буде там.
Так.
Він не просто не його не візьмуть там, він пройде В Л К і його кинуть в окоп. Типа штурмуй посадки. Щоб, щоб ну, попасти в штурмовики, це треба пройти неабиякий е, вишкіл. Це взагалі непросто. Тому, ну, кожному своє, і боятися цього не треба, треба йти, треба захищати країну. Бо, ну, чесно, якщо е, людей е, стає менше, тому що люди вже не витримують, і, ну, треба заміна, треба міняти людей. А щоб міняти людей, треба люди. І тому, ну, не треба цього боятися, треба зайти, треба працювати і захищати країну. Якщо прорвуть сюди, то, ну, знову вже так не буде. Тому що всі, хто пішов двадцять другого року, вони пішли в двадцять другому.
Так.
І зараз вже не буде. Якщо прорвуть до Києва, то не буде людей, які підуть і будуть захищати так само, як в двадцять другому. Тому треба тримати оборону, треба робити контрнаступ і е,
І шукати своє місце в цьому.
спокійно шукати. Не треба боятися армії. Це нормальна річ, і всі піхотинцями не будуть. Туди підуть піхотинцями, якщо ти взагалі нічого не вмієш, окрім того, що брати автомат і стріляти в, ту, в тому напрямку. Якщо в тебе є спеціальність, готуйтесь до спеціальності. Куча шкіл. Наприклад, людина може піти в школу, там, дронарню якусь, збирати дрони, літати на дронах. Тобто готуйте себе до армії. І тоді, коли прийде ваш час, ви вже не будете такі перелякані, а що мені робити.
Are you not in the hanging tree?